Сонечко, давай подивимося, що кажуть карти Таро про твого колишнього. Підписуйся на мій телеграм, там багато про психологію стосунків, медитація та багато корисного. Так, ну, складна ситуація з людиною, до якої ти ставилася краще до неї, ніж до самої собі. Настільки сильні у тебе були почуття до нього. І зараз ти згадуєш його, думаєш про нього, але далі карти показують іншу людину. Ось ця карта – це натяк на появу іншої людини, і ти також почнеш думати про цю людину, вона буде забирати всю твою увагу від колишнього. І цікаво, він буде дуже волівим чоловіком, я тобі скажу. І твій колишній це побачить або відчує, він точно почне думати про тебе ще більше, значить почне думати, що даремно тебе втратив, що він такий дурачок був, у нього почнеться ностальгія по вашим стосункам. Ось карта говорить, що у вас буде все добре, але він буде шукати спосіб з'явитися в твоєму житті, коли побачить іншого, і почати все знову.